Так, читаємо новину. Президент Зеленський прибув на зустріч в Анкару, в Анкару на зустріч з Ердоганом. З Ердоганом. Прекрасна яка новина. Прекрасна яка новина. Для чого він прибув туди? З питань війни. Понятно. Дай денег. А, ну, поки що тут не мирні переговори. Поки що тут показують, якщо чесно, на війну, тому що, ну, захищатися від страху, дай гроші, щоб ми могли захищатися. От така історія йде. Дай гроші, щоб ми могли захищатися. Не, не переговори. Так, якщо чесно, не, не читала зміст новини, я просто подив, побачила заголовок. Думаю, дай-ка я подивлюся, для чого. Так, далі. І буде виконано, ну да, Ердоган дасть йому все, що він просить. Так, прекрасно. На, говорить, получи і розпишись. Чи будуть розмовляти вони про мир? Дві карти вилетіли, прекрасно. Така перспектива є. Така перспектива є. Хто почне цю розмову? Ердоган чи Зеленський? Зеленський почне. Прекрасно. Зеленський почне. Що буде говорити? Ми, каже, багато втрачаємо, а треба рухатись далі. Да? Ми багато втрачаємо. Колісничий рух вперед. Так, зараз. Ну, ми не можемо рухатись вперед буквально, да? Тобто, да, не можемо рухатись вперед. Так, і, і, і що далі ще? Ми багато втрачаємо або втратили, да, у нас багато втрат, ми не можемо рухатись вперед. Так, підождіть, не можемо чи можемо? Не можемо чи можемо? Не можемо, так, все-таки не можемо, правильно. Сонце, енергія, сонце закрите, да? Сонце закрите для нас. Тобто ми голі й босі, ми голі й босі, розумієте? Ми нічого не бачимо, да? Що буде просити насправді? Ну, любві, да?
Проманипулируй, говорит, дай оружие, принеси нам оружие, подкинь. Принеси нам или не давай Росії. Так, принеси нам чи не давай Росії. Не давай Росії, не давай Росії. Да? Тобто тут буде більше не про те, щоб нам принести, а про те, щоб ну, не давати Росії. Окей. Це переговори про мир, щоб вона ослабла остаточно, щоб вона ослабла остаточно. Да, ну, я без мікрофона, добре. Не знаю, що ви чуєте. <laughs> Всегда, знаєте, в потокі пішла розповідати, в потокі пішла розповідати. Прекрасно. Так, окей, окей. Чи якась інформація є по переговорам? Ні, немає, все, немає. Добре, переговори можна закінчувати. Так, читаємо наступні новини. Так, наступні новини не примусили себе довго чекати. О дев'ятій тринадцять сьогодні новина висока, читаю російською, це канал Инсайдер. Высокопоставленные представители Пентагона прибыли в Киев для обсуждения мирных переговоров с Россией. Главная цель – оживить застопорившийся мирный процесс и обсудить возможный обмен технологиями дронов и ав- автономных боеприпасов. Підождіть, оживить. Так, тобто американці будуть обговорювати обмін технологіями дронів і автономних боєприпасів, а також будуть оживляти зупинившийся мирний процес переговорний. Яка буде реакція Зеленського на це все? Ну, давайте, каже, попрацюємо, давайте попрацюємо. Так, це в Зеленського все є. Чи в США все є? <laughs> В Зеленського все є. Хм. А, чи він так, підождіть, це Зеленський. Так, а про що це у нас все є? В Зеленського все є. М. Про що це?
Чи це більше про гроші? Ні, це не про гроші. А про що це? Це дев'ятка пентаклів. Це самодостатність. Це, розумієте, якби це випала позиція на Трампа, я б це зрозуміла. Це випала позиція на Зеленського. У нас все є. Ну, це ж неправда, насправді, да? Коли я спитала, що в нас є, у нас є диявол. Що, що це за диявол? Диявол сонце. Ну, це ресурси, ресурси, технології. Не знаю, що тут ще у нас є. Зв'язки. Ну, типу технології. А, я зрозуміла. Вони кажуть, я поняла, давайте пообсуждаємо, я поняла. У нас ми самодостатні, це в процесі, це в сенсі оцих технологій, так, у нас все є, да? У нас дуже багато ресурсів. Ну, диявол — це, по суті, такі диявольські зв'язки. Можливо, це диявольські технології, так? Ну, да, це якісь такі захмарні технології, ульотні, да? Так, я зрозуміла. Дивіться, а тепер, а тепер дивіться, до миру, да? От Украї... ці, господи, американці починають говорити про, про що? Про мир, да? От вони починають говорити. Давайте це приберемо. Зеленський каже, ну давайте попрацюємо, ми не проти. Так, давайте попрацюємо, я цю карту тут залишу. Це трійка пентаклів, щоб ви бачили, да? Це трійка пентаклів карта. Так, залишаємо. Ми про мирні переговори. Зеленський каже, давайте разом попрацюємо. Може, він щось їм показує, у нас тут те є, у нас тут це є, ці дивляться, восхищаються, які ви мастера, да? Про дрони їм хочеться. От пропозиція Сполучених Штатів Америки. Давайте жити дружно. Зеленський відповідає, як? Ну, как би ми не проти. Як це зробити, да? Ми, каже, все перепробували, ми не знаємо, як. Що на це відповідає? Сполучені? Покидати територію, бачите, залишати територію. Так, це ми над цим працюємо, чи давайте попрацюємо над цим? Ми над цим працюємо. Так, давайте я не так трошки зроблю. Не по слову, не по слову, не по слову, да, а взагалі пропозиція Сполучених Штатів, позиція Сполучених Штатів, позиція наша в цій розмові, да, чи будуть якісь, що взагалі вони будуть говорити? Позиція Сполучених Штатів. <laughs> Ой ти, Боже мой. Позиція Зеленського, ну, української сторони. На чому сойдуться ці карти?
Будуть продавлювати втрати. Втрати території, да? Втрати. Ось втрати, вони не... Втрати. Втрати, які вас непокоять, да? Тобто те, що ви не хочете, давайте будемо робити. Будуть продавлювати. Зеленський каже, ні, ми землю не віддамо, будемо воювати. На чому зійдуться? Страх зброї, страх зброї. Тобто якесь таке залякування зброї. Сила. Ну, розкрийте мені силу з цієї сторони і силу з цієї сторони. Давайте не так. Що тут є, чого тут немає. Є відкритість, немає таємниці. Так, понятно. Тобто розмова буде в цілому відверта. Розмова буде в цілому відверта. Сила – це чия сила? Чия це сила? Ось цих представників чи цих представників? Ну, показують нас, показують нашу силу. В чому наша сила? То, що ми стоїмо на своєму. Ми тримаємось за своє. І що говорять С Ш А? Зброя. Що це з цією зброєю? Зброя, про яку ви мрієте, ви дасте чи не дасте? Ще раз, дасте чи не дасте? Кажуть, дамо. Так, а в чому сенс розмов тоді про зброю? А сенс в тому, що, мабуть... Так, підождіть. Ще раз.
Ні, нехай це тут лежить. Ці кажуть, здавайте. Давайте результати цих переговорів мирних просто, бо я в деталі не можу розібратися. Хто що говоритиме, це дуже так, знаєте, ну, виснажливо. Кожна карта може, аркан може розкритися десятьма е, гранями. Результати цих переговорів для них і для нас. Вони отримують гроші, ми отримуємо зброю. А мир хтось отримує? Та війна буде продовжена чи війна буде зупинена? Зупинена. Завершена. Вони, як колись, керують процесом самодостатні, тобто вони самі, ну, все, як, як вони хотіли, так і сталося. Вони керують все, як і завжди, да, як колись вони повернуться. Ми отримуємо сонце, п'ятірку мечів і лицар пентаклів. Льолік-булік. Це нам Зеленського Єрмака показує? Та ні. А що це нам показує? Енергію, силу, міць. Енергію, силу, міць нам показують. Понятно. Це що нам показує? Руйнування, війна. Зупинка. Лицар Пентаклів, він повільний. Що це? Зупинка війни. Повільна війна, зупинка війни. Ми отримуємо зупинку війни, зупинка війни. Так? Вони отримують те, що вони хотіли. Показує карта миру. Тобто це вони домовляться так.
Це вони так домовляться. Правильно? А чи буде це реалізовано? Ну, за це доведеться поборотися. Тобто, то, що вони домовляться на цих перемовинах, це ще, ще нічого, розумієте? Домовлятися в Україні можна до будь-чого. Зеленський згоден на все. Проблема не в цьому. Проблема в тому, що та сторона не хоче ніяк нічого робити. Розумієте? І тепер питання на мільйон доларів. Чи використовує Пентагон, чи США, чи хто там приїхав, да? А, Пентагон, представники Пентагона. Чи використовують вони якісь знання про Міндічгейт, про розкрадання в розмові з Зеленським? П'ятірка пентаклів. Вы же, говорит, проворовались, да? Вам, говорит, нечего, нечего. Ну, так, ну, да, да, вони говорять про ці дуже болісні речі. Вам, говорить, ні, вам більше нема чим, ну, у вас немає карт, у вас, бачите, ви ходите голий босий, ось. У вас нема чим крити. Ви, ви в затруднительном положении. Ви в затруднительном положении. Да, вони будуть на це продавлювати. Понятно. Ну, нас продавити можна. Росію як ти продавиш? Росію як ти продавиш? Далі поїхали. Зараз ще питання. Розігрілася я так, знаєте, без мікрофону, але мені так легше. Я завжди записую відео, я навіть не вітаюся. У мене приходить, ну, ідея, поток, я, я в стані такому сідаю, можу не привітатися навіть. Тому що це такий, ну, для мене це дуже творчий, дуже іноді спонтанний процес. Коли я от думаю записати відео, планую, потім сідаю, я не можу. Мене треба, ну, на такому, на натхненні я працюю. Може, хтось працює технологічно, технічно, я працюю на натхненні завжди. Нема натхнення, я не можу нічого не прочитати, я не можу ні питання не сформулювати, нічого. І ті відео ніхто не дивиться, якщо чесно, які я знімаю так от під, ну, під тиском власної <laughs> волі. Мені треба знімати отак от спонтанно, знаєте, креативно. Захотілося, пішла. Так от, тому я без мікрофона, і зараз я не буду переривати сама себе, і я не знаю, що вам чути, я не знаю взагалі, що це буде, може доведеться накладати пояснення потім самі. Текст. Що я хотіла спитати? Що буде предметом торгу от між Україною і США? Земля, це понятно, земля, да? От давай землю. Окей, а які є важелі впливу на Москву?
Ну, теж гроші, якийсь такий грошовий момент, тобто а, грошовий момент, фінансовий момент. Тобто давайте, е, ну, ми вам подаруємо щось, да? Ми вам щось подаруємо. Тобто, а воно подіє. Ну, розумієте, імператриці ці подачки не потрібні. Ні, не подіє. Не подіє. От в чому проблема. А де та смерть Кощея? Дев'ятка чаш. Дев'ятка чаш. Де смерть Кощея? В дев'ятці чаш. Дев'ятка чаш у кого повинна статися? В Путіна, в Заходу, в Заходу. Дивіться. Це, знаєте, от мені зараз така інформація, що Захід пере, повинен перестати боятися Путіна. Це раз, да? Тобто це таке насолода. Ми що хочемо, те й робимо. Оце карта «я що хочу, те й роблю». Я що хочу, те й роблю. Я сама собі вирішую. Все, це про Захід, це не про Путіна. Розумієте? Захід. Ключ в заход, в західних країн, в західних країнах. І що вони реально можуть зробити, щоб зупинити Путіна? Показати свою силу. Це аркан вже випадав. Тобто, в принципі, в Європі, в Заходу є інструменти, є самодостатність, є у них все. Ну, будемо сподіватися, що колись вони розкочегаряться, там же вже в Польщі підривають залізницю, да? Диверсія на залізницю. Ну, вони дочекаються, вони дочекаються, що. Так, ну ось такі от. Вони дочекаються, що війна до них прийде. Давайте закриємо карту, колоду якусь таку гарну карту. Не буду взяти карту. Окей, все, дякую за перегляд, до нових зустрічей.